Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Mazda шість в кузові Універсал дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, в дуже непоганому стані на свій рік. Комплектація автомобіля є повні склопідйомники та електродзеркала, датчик світла та датчик дощу, круїз-контроль, мультимедійний руль, тканевий салон в гарному стані. Запуск двигуна в даному авто з кнопки проходить, клімат-контроль двохзонний та обігрів передніх сидінь. Пробіг даного авто становить сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Двигун працює добре. Салон в гарному стані. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших, в наявності біля ста автомобілів.